Всім доброго дня! З вами Підбір та пригін автомобілів. І хочу запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль. Це є Volkswagen Golf в універсалі чорного кольору в максимальній комплектації з 2-літровим об'ємом двигуна. Пробіг в даному автомобілі 270 тисяч. Даний автомобіль продає приватна особа, він не з компанії. Це приватна людина її купила, ну і на сьогоднішній день виставила на продажу. Як ви бачите, на гарних легкосплавних дисках на 17, резина в неї Michelin. Салон автомобіля йде комбінований, шкіра з матерією, на панорамній криші. Ну, як я вам ще на початку відео говорив, в максимальній комплектації. Тобто в цьому автомобілі є все, що потрібно. Можливо, навіть і забагато, тому що панорама, я рахую, якщо є, то, ну, то в принципі хай буде, але якщо її нема, то добре, що її нема. А так автомобіль має і дистронік, тобто адаптивний круїз-контроль, камеру заднього виду, масаж сидінь, всі чотири склопідіймачі, гарна акустика, двозонний клімат, старт-стопна система. Також заводиться автомобіль з кнопки, тому що дуже багато людей путають старт-стопну систему і кнопка старт-стоп. Даний автомобіль, вартість його буде становити приблизно десь 14 600 доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Також в наявності є Шкода Octavia 2019 року і Volvo V50 2011 року. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. До побачення.